Що то не можуть зайти, чи щось таке. А ну, переспитайте у своїх. Можуть зайти чи ні? Ліза?
Зараз запитаю, бо не могли деякі зайти.
Не могли зайти, але щось таке не можу подивитися, чого не заходять. Бо зараз опять виб'є, і ми не зможемо. Що, не можуть, не заходять? Ой, дорогая. Що то чотири, як було, так і чотири є. Троє вас зайшло. <clears throat> Да, Машенька, не можете зайти чи що? Давайте, бо зараз опять мене чогось почало вибивати. То був безлімітний, цей безлімітний зум у мене був. Я знаю, але в мене він чогось залишався. І я оці всі групи, в мене по 2, по 3 години, <laughs> я його воно було. Давайте, давайте, швиденько, щоб ми хоч щось розібрали. Ну, давайте я потрошки будемо дивитися, да, потрошки. О, підходять, підходять.
Щас.
Угу, давайте.
Так, добрий день ще раз. Ну, наче потрошки заходимо, мене вже підключило.
Да. Трошки заходимо. Ідемо трошки, бо дуже багато тестів, розумієте, тут на 2 години, на 3 точно. Значить, що по да, заміни ми тут з вами зупинилися, що робимо заміни на ОЦК співвідношення між еритроцитами і плазмою як 1 до 2, плазми в 2 рази більше.
Угу.
<clears throat> В 2 рази більше. Якщо заказувати кров по ермасі і по плазмі, тоді ми беремо до 70-80 мл на кілограм по ермасі і десь 160-180 по плазмі. Робимо через пуповину методом Діамонда. Там не буде питань. Значить, є питання по вашій тактиці, який метод лікування вибрати. Давайте подивимось. 3 дня доношена новонароджена, рівень непрямого білірубіну 345 мікромоль в літрі. Високий. Пам'ятаєте, 340-342 – це вже проникнення бар'єру. Погодинний приріст 6,8, почти 7 мікромоля в літрі. Стан дитини важкий, зниження рефлексів, гіпотонія, тремор. Кров дитини та матері несумісна за резус-фактором. Що вибрати із всього? Вибираємо дуже високий рівень. Бачите, приріст 7 – це замінне переливання. З 6,8 ми округляємо до 7. І 340-342 проникає бар'єр, а тут 345. Тут вибираємо замінне переливання крові. Зараз фенобарбітал не дається, кортикостероїдне дається тільки коли ми переливаємо кров, а просто до лікування вона не має, навіть жовтяниці не має відношення. Далі, такий тест. У доношеного хлопчика на другу добу життя виникає помірна жовтяниця шкіри і слизових. Загальний стан дитини не порушений. В крові непряма гіпербілірубінемія 120 мікромоля в літрі, група крові дитини. Бачите, вас путають, дитини дають. Дивіться спочатку на маму. Група крові матері АБ 3+. Добре, дитини А2+. Може бути конфліктне, але не завжди розвивається у хворобу. Який же стан дитини далі дивимось, а він не порушений. А який же рівень білірубіна? 120 на другу добу. Норма 106, тут 120. Що ми робимо? Ми утримуємося від медикаментозної терапії. Так, ідемо далі, діти, встигаєте?
Так, далі. Встигаємо.
Йдемо далі. Далі дивіться. Немовля народилася від другої доношеної вагітності, других термінових пологів, від матері, яка має, отут мама йде перше, має групу крові 2 мінус. Ага, мінус. Група крові дитини перша плюс. Є конфліктна по резусу. Рівень непрямого білірубіна з пуповини 45, норма 34 до 50, зона наблюдення. Через 3 години отриман показник вмісту непрямого білірубіну 170. Що робити? Для того, щоб відповісти на питання, що призначати, треба порахувати приріст білірубіну. Що ми маємо? Пуповинний 45, на третю годину 170. Давайте рахувати. 170, віднімаємо 45, це буде скільки там? 100, 103, 125, да? 125 і ділимо на той час, який пройшов між цими двома вимірюваннями, на 3 години. Скільки ми отримуємо? Ну, хай 120 на 3 буде вже 40, да? 40. А ми кажемо, якщо рівень прирісту більше 7, думаємо про замінне переливання. А тут 40, тут і думати не треба. Вибираємо замінне переливання крові. Далі йдемо. Новонароджений від першої вагітності 3500, перша доба, жовтяниця, млявість, зниження рефлексів, тобто порушений стан. <clears throat> Печінка 2, селезінка 1. Жовтяничність другого ступеня, шафран. Шафран – це пік жовтяниці, це прорив бар'єру. Пам'ятаєте, ГБН цвіте. Спочатку йде апельсин, потім бронза, потім шафран, лимон і незрілий лимон. Шафран – пік. Тут є пік, є селезінка, є печінка, сеча випорожнення жовті, в крові низький гемоглобін, анемія третього ступеню менше 100, еритроцити низькі. Лейкоцити, хай буде 18, це може бути перша доба. Кров матері перша, дитина друга. Мать позитивна, дитина негативна. Конфлікт який у нас? По чому? По групі крові. Бо мама має першу, дитина друга, мама плюс, дитина мінус. Білірубін 170 на першу добу. На першу добу це критична цифра. Критична цифра. Що нам питають? АЛТ, АСТ в нормі. Питають, яке захворювання ймовірно у дитини?
Ну, що ми з вами дивимося? Є конфліктна ситуація. Значить, це буде гемолітична хвороба. Або по АБ0, або по резус-конфлікту. Не може бути фізіологічної жовтяниці, бо це порушений стан. Не може бути атрезії, бо сеча і випорожнення жовті прокрашені. Не може бути внутріутробного гепатиту, бо АЛТ, СТ в нормі. Це точно гемолітична, але яка? Дивимось на маму. Перша плюс, дитина друга мінус. Дитина нас не цікавить мінус, нас цікавить мама першої групи. Танечка, перезвоню по лекції по кроку. Давай. Не кажи, не кажи, не кажи. Добре. Тобто по мамі, по групі крові мами ми кажемо, що це буде гемолітична хвороба, АБ0 конфлікт. Оцей резус мінус у дитини, він дуже незначний, він не пройде до мами, не визове такого рівня антитіл, щоб пошкодити. Тому тільки по АБ0 конфлікту. Резус немає тут. Далі, так, це було така задача. У новонародженого дуже багато по жовтяницям. У новонародженого від першої вагітності масою 3500 жовтяниця, млявість, зниження рефлексів. Подождите, це теж була рівень. Це було, да? Вона перша плюс, да, було. Так, така. Народилася від фізіологічних пологів срок. На другу добу з'явилася іктерична шкіра. На другу добу. Непрямий білірубін 136. У матері група крові перша мінус, дитина друга плюс. Який механізм жовтяниці? Що буде? За рахунок чого буде жовтяниця? Тут не буде порушення обміну білірубіна, бо білірубін образує. Не буде порушення відтоку жовчі, нема механічної. Тут
Гемоліз еритроцитів.
гемоліз тільки еритроцитів, не буде холестазу, не буде гепатиту. Гемоліз еритроцитів, бо є конфліктна ситуація. А подивіться тут, як цікаво, у мами перша мінус, у дитини друга плюс. Два конфлікта в одному. І по резусу є конфлікт, і по АБ0 є конфлікт. Два в одному. Ми думаємо, о, два в одному буде тяжче. Ні, він протікає легше. Накладується один на інший конфлікт, і він протікає трошки легше. Далі, така задача.
У доношеної дитини кефалогематома. На другу добу жовтяниця, на третю змінився неврологічний стан, є ністагм, є грефи. Сеча жовта, випорожнення жовті. Група крові матері 2+, дитина 2+. На третю добу білірубін 58 за рахунок непрямого. Чим пояснити жовтяницю цю? Як ви гадаєте? Вона не тільки гемолітична на першу добу буде, а тут у нас третя доба і пішов білірубін, але є кефалогематома. Тому ми кажемо, це не фізіологічна жовтяниця, бо бачите, в неї такий стан не дуже. Це не гемолітична, це не гепатит фетальний, бо в неї випорожнення, це не атрезія, бо є випорожнення жовтого кольору. Це за рахунок кефалогематоми, черепно-мозковий крововилив. Далі йдемо. Третя доба. Шкіра жовтушна. Дитина народилася з вагою 3200, довжина 52. Активна, над легенями, пуерильне, 36 дихання, 130 серця, живіт м'який, печінка 2, селезінки немає, випорожнення меконій. Що тут буде у нас?
Ну, фізіологічно, з дитиною все добре.
Фізіологічно не буде ніяких патологічних, да. Бачите, все добре, все. На третю добу, діти, зразу дивіться, на яку добу. Третя доба – це фізіологія. Далі, перша вагітність. Ну, подожди, у нас вроде була вона. Боже, третій раз ця задача. Це третій раз вона була. Так, це не буде у вас точно. Все, по жовтяницям закінчили. Вади розвитку є така. Подивіться, у новонародженого 3 діб годування майже завжди супроводжується виникненням задишки, нападоподібним кашлем, ціанозом, піністими виділеннями з рота. Після їжі при аускультації кількість вологих хрипів збільшується. Годування через зонд не супроводжується кашлем і наростаючим ціанозом. Як ви думаєте, що це? Що це може бути? Бачите, це вроджені вади. Ну, діафрагмальна кила не дасть вам отакого після їжі пінистись, він буде задихатися. Незарощене твердого піднебіння дасть постійне, якщо була аспірація, буде постійний хрип, постійний хрип. Атрезія хоан? Ні, буває таке, воно не дасть нам при годуванні зміну. Ось, до речі, атрезія хоан дуже цікаво. Дитина в спокої синіє, А коли починає кричати, становиться розовіє. Тобто не проходить атрезія хоан, тільки може дихати, коли кричить. Ну, тут немає такого. Атрезія стравоходу, тоді б у нас годування через зонд, ми не могли зондом попасти в шлунок. Це стравохідно-трахеальна нориця. Тільки їсть, заливається в трахею, в легені, така кількість вологих хрипів. Так, ідемо далі. Ну, тут нема часу на ці картинки. Так, по синдрому дихальних розладів. Що тут? 32 тижні гестації. Тобто це недоношена дитина другого ступеню. Через 2 години після пологів прогресуючий ціаноз, задишка, роздування криль носа, втягування міжребер'я, ослаблене дихання. Тобто пневмонічний такий статус, порушення дихальної функції. Сільверман 4 бала. Пам'ятаєте, Сільверман чим більше, тим гірше. Тому до 5 це наростаючий такий Сільверман. При рентген-дослідженні нодозно-ретикулярний малюнок легенів, знижена пневматизація. Що це буде, як ви гадаєте? Ну, вроджена вада не буде, пневмоторакс – ні, бо ми не маємо таку. Вроджена пневмонія, ми не бачимо таку вогнищевість або ураження сегменту. Інтранатальна асфіксія маловероятна, скоріш за все, бо асфіксія не дасть таку рентгенологічну картину. А так як у нас є оцей нодозно-ретикулярний, що таке нодозно-ретикулярний? Це така, знаєте, снігова буря, чи, кажуть, міліарна картина міліарного туберкульозу, або картина зоряного неба, сотів, як хочете називайте. Це респіраторний дистрес-синдром. Ось вона така, бачите, оце називається така нодозна ретикулярна, ні, це пневмонія буде, це буде пневмонія, бачите, виходить сюди. Ну, що тут, де? Ось нодозно-ретикулярний малюнок. Ось вам ателектаз легені, піджата легеня. А оце називається картина білих легень, біла легеня. Це коли випадає гіалін, дефіцит сурфактанту. Так, що тут ще у нас є? Так. Ну, це не буде цього, бо хвороби гіалінових мембран зараз немає, а воно так закинуто було в той крок ще давним-давно було. Його не буде, бо немає зараз такого діагнозу.
Так, у новонародженого, оце новий тест. У новонародженого, що переніс асфіксію в пологах, на третю добу життя з'явилася кровотеча з пупкової ранки. Лабораторна гіпокоагуляція, тромбоцитопенія, гіпотромбінемія. Чим зумовлені ці зміни? Значить, подивіться, будь ласка, ми б могли подумати, може це травма? Може. А може тромбопенічна пурпура? Ні, не може бути пурпура, бо у нас не сказано, у нас тільки кровотеча з пупкової ранки. Може бути вроджена ангіопатія, немає достатньо даних. Може, це геморагічна хвороба новонароджених? Може, класична форма, але, подивіться, гіпокоагуляція, тромбоцитопенія. При геморагічній хворобі ніколи не буде тромбоцитопенії. Не буде гіпотромбінемії, не буде цього. Тут є дефіцит К-залежного факторів, залежного 2, 4, 9 і 10. Це буде ДВС-синдром. Оця лабораторна клініка, гіпокоагуляція, тромбоцитопенія і гіпотромбінемія буде нам підтверджувати ДВС-синдром. Так, задачі не буде. Ще по геморагічній. Зараз давайте подивимось, що там є. Ось, по геморагічній. У доношеній дитині на третю добу з'являються геморагії на шкірі, криваве блювання, мелена. Діагностована геморагічна хвороба новонароджених. Який препарат необхідний в якості невідкладної допомоги? Що ми даємо? Свіжо заморожену плазму. Так, ми дамо і етамзилат, можливо, еритроцитарну масу, але першої буде невідкладною свіжо заморожена плазма. Так, в пологовому будинку на третій день з'явилась геморагічна висипка, блювання кров'ю, мелена, обстеження анемія, подовження часу згортання крові, гіпопротромбінемію і нормальну кількість тромбоцитів. Яка оптимальна терапевтична тактика буде? Введення канефрон. Фу, господі, каневіт. Каневіту – це вітамін К. Введення вітаміну К. Так, завдання у вас не буде. Пішли по інфекційним. По інфекційним, діти. Оце смазка новонароджених. Де я показувала. Оце називається що? Гемангіома, але дуже небезпечна. Це пупок, бачите, десь на печінки треба робити УЗІ, щоб не було внутрішнього. Пелюшковий дерматит, бачите, як проявляється він.
гіперемією. Далі, оце у нас називається токсична еритема. На розгинальних поверхнях на гіперемованому фоні є білісуваті такі папулки, ось вони. Це еозинофіли. Це нормальний стан дитини, воно не лікується, не треба лікувати. Пітниця, бачите, такі місця складок, де може бути. Вульгарне імпетіго, воно не порушує глибокі слої кожи, воно також не є важким проявом. Ну, це атопічний дерматит, дитина більшого віку. Це ми бачимо, подивіться, називається мілія. Оце міліарна висипка. Крилля носа, щоки, фізіологічний стан, це цей статевий криз дитини. А ось подивіться склерема. Бачите, яке уплотнення шкіри, склерема під кожною клітковини. Потім вона перейде в склерему, в склередему, ущільнення з набряком, і потім може бути флегмона. Оце склерема дуже небезпечний стан, особливо у недоношених дітей. А ось вам вже інфекційне захворювання, це везикулопустульоз. Бачите, багато елементів маленького діаметру, заповнених прозорим, а потім гнойним вмістом, які вскриваються, залишається невеличка ерозивна поверхня, покривається корочкою, корочка відпадає і нічого потім не залишається на шкірі, вона буде інтактною. Везикулопустульоз починається на третій-п'ятий день життя, і, як правило, це кокова флора, стафілокок. А це вже більш нижче, більш глибоке ураження шкіри, називається пухирчатка, коли йде ураження не тільки епідерміса, а і дерми. І коли оці пухирі покриваються корочкою, корочка відпадає, залишається рубчик, залишається на шкірі отакий слід, рубчик. Якщо пухирі покривають внутрішню поверхню стопи і долоней, це називається стафілококова пузирчатка. Тільки стафілокок покриває оцю внутрішню частину. Ну, це у нас ексфоліативний дерматит Рітера або синдром стафілококом опеченої шкіри. Ось, до речі, бачите, оце сифілітична пухирчатка. Ось пухирі на долонях. Починається, бачите, цей, з таких природних з рота, да, з проміжності, де йде ураження шкіри, уплотнення корочки, а потім ця шкіра відслоюється. І вид дитини, як будто вона опечена окропом. Ну, пупок також, це нормальний пупок, це катаральний пупок, це вже буде пупок гнійний пупок.
Перепрошую, можна питання?
А оце плюс ткань називається фунгус пупка. Це вибухання, проростання отакої сполучної тканини, коли заживав отакий поганий пупок, заживає отак, може бути такий фунгус пупка. Так, ну що тут?
Перепрошую, можна питання?
Що, діти? Кажіть.
До ексфоліативного дерматиту Ріттера. Сьогодні бачила тест, де була описана картина ексфоліативного дерматиту Ріттера з пухирями, високою температурою, і правильна відповідь до нього була епідемічна пухирчатка новонароджених. Хочу питання дифдіагнозу. Це синдром ексфоліативного дерматиту.
Значить, в діагнозі тут іде, там буде таке слово ще, відслоювання неушкодженої шкіри, ексфоліація, ексфоліативний дерматит. От якщо є там, якщо є відслоєння оцієї неушкодженої шкіри, ви кажете, що це є ексфоліативний дерматит Ріттера або синдром стафілококу опеченої шкіри.
Ага. Добре, дякую.
Отам ексфоліація, звертайте увагу на симптом Нікольського. Якщо він позитивний, це буде ексфоліативний. Так, на восьму добу життя у дитини, яка народилася в строк, 3500, піднялась температура, мляво бере груди, прикладена до грудей у матері ендометрит. Далі подивіться, на шкірі стегон виявлене поверхневе в'яле пухирі 10 діаметром до 1 мм з мутним вмістом. Деякі їх зруйнувалися, при цьому яскрава рожева поверхня. З внутрішніх немає. Що тут буде? Тут є Нікольського? Немає. Пухирі – це не пухирці. Якщо пухирці – везикулопустульоз, а це пухирі, це пухирчатка. Є, діти? Синдром Лайела. Синдром Лайела не може бути, це некроліз, епідермальний некроліз. Тут задіяна і імунна система при синдромі Лайела. Вон, бачите, які страшні діти. Тому у новонароджених теж є пухирі, але у новонароджених дітей, слава Богу, відсутність імуноглобуліну І, тому немає отакої составляючої. А ось подивіться, 6 днів еритема, мляві пухирі, тріщини, лущення, які виглядають ніби ошпарені окропом. Виявлено позитивний симптом Нікольського, загальний стан важкий, неспокій, гіперестезія, фебрильна. Який буде тут діагноз?
А оце ексфоліативний дерматит.
Тут буде ексфоліативний дерматит Ріттера, вибирайте.
Є симптом Нікольського, позитивний. При пухирчатці не буде Нікольського. Все буде похоже, схоже. Так, тут що у нас? Шостий день життя. В ділянці потилиці, шиї, сідниць пухирі заповнені гнойним вмістом, які щільно вкривають шкіру. Загальний стан не порушений, але пухирі з гнійним. Яке захворювання можна припустити?
Везикулопустульоз.
Везикулопустульоз.
Вірно, везикулопустульоз, бо бульозний епідермоліз, ви бачили, да, там які картини, який порушений стан. Імпетіго не порушений стан, але немає гнойних оцих вмісту. Пітниця, нема гнойного вмісту. Пухирчатка, пухирі і є порушений стан. Везикулопустульоз більш сюди підходить. Так, що тут у нас, мама дорогая? У новонародженої дитини через 10 днів після народження раптово підвищується температура. Об'єктивно, на еритематозній з'являються множинні міхурі величиною з горошину, без інфільтрації, яскраво червоні ерозії, обримки епідерміса. Що це буде? Це пухирчатка, діти. Це також пухирчатка. Хоч і множини, ох, ёлки-палки, хоч і множинні пухирі. Пухирчатка. Далі біжим. Значить, в прошлому, в 23-му році була отака картина. Вроджена, було таке питання. Діти, було таке питання. Так, переходжу. Де воно було? Воно було, подождіть.